Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар. Я викладач відкритої йоги для всіх. І сьогодні наше відео священного місця Хортиця. Це туристичний пляж. На жаль, ріка Дніпро дуже сильно відійшла від берегів, і там десь внизу, і там, де я зараз стою, тут ці скали, тут все була вода. От я зараз підніму руку, от десь отут вона була, тому що я по камінням це бачу. Сьогодні хочу розпочати цим відео серію розбирань будь-яких асан, які, ну, скажімо так, ем, допомагають нам щось відпрацювати в своєму тілі, те, що в нас якось вже а, чи викривлено, чи не так вже стоїть. Да? Коли ми можемо себе побачити у дзеркало, ми іноді можемо побачити, що одне плече нижче іншого, чи якась сутула спина, чи якийсь нахил тазу, чи його взагалі-то немає. І сьогодні я хочу розпочати з самого такого простого положення, самого простої асани, це поза гори чи тадасана. Ми спробуємо її розібрати, виконати. І я да, розкажу, навіщо вона потрібна, навіщо її практикувати, яку користь вона дає людині. І так, тадасана поза гори. Ну, не дарма я біля <laughs> гори, так склалося, да? Це так, знаєте, нічого не планувалося, взагалі сюди на цей пляж не планували, думали там десь у тіньочки, але ну, якось так приїхали, це наше місце, де ми тут з чоловіком познайомилися і проводили дуже добре в палатки, да, так, вогнище, ну, час, скажімо так, давненько це було, але це зараз не про це. І так, скала, гора – це щось міцне, щось таке монолітне, щось таке стійке. Ем, і ось ми вирівнюємо себе, як ця скала. Ну, для початку, да, поверхня повинна бути рівня, я вже не стала стілити сюди килимок, думаю, на пісочку, на камінчиках. Поза гори вона вирівнює наше тіло. І взагалі-то я на практиках не рекомендую біля дзеркала практикувати, а іноді, да, деякі положення можна і глянути, тому що в групі людей, коли багато, ти не кожного зможеш вирівняти. І так, стійке положення ніг, да, стопи разом.
Зараз я вам а, обізначу три таких положення, де ми можемо вирівняти себе, навіть не дивлячись на себе в дзеркало. І так, поставили стопи разом. Да? Далі, що ми робимо? У нас є кінцівочки, ось ніжні ребра і підздошна кістка тазу. І ось тут приблизно пряма лінія. Да? Це для чого треба було, щоб зрозуміти, якщо ось не пряма лінія, лордоз, да, і в мене ребра над вище. Якщо в мене є такий лордоз, я трошки за счет цього положення вирівнювання вирівнюю таз, да, прибираю, в мене зразу підтягуються м'язи живота. Слідуюча лінія – це грудина, тут така тверда кістка, де, куди приєднуються наші ребра. Лобкова кістка, пряма лінія, да, проводимо. Тобто, знову, якщо лордоз чи кіфоз, да, чи якось ми стоїмо скривлено, не буде прямої лінії. Слідуча, да, друга лінія. І так, перша лінія, друга лінія. Вирівняла собі. Третя лінія – це лінія чи підборіддя на грудину. А злегка ми опускаємо, да, вирівнюємо. Ось три лінії обозна... позначили для себе. Далі. Таз вирівняли, да? Включилися м'язи живота, плечики вгору, трошки назад розвернулися. Все. Маківка тягнеться до неба в даному випадку. Вирівнялися, да? Руки вільно. Що можна ще тут сказати? Да? Якщо є поряд стіна, можна вирівняти себе біля стіни. І теж з'ясується таке, да, для себе деякі викривлення. Це такі п'ять точок опори. Потилиця, лопатки, які торкаються, да, плечі, сідниці, гомілка, ікроножна м'яза, да, і п'яте. Ось ви притискнулися, встали. І дивитесь, ви можете стояти як з закритими, так, ну спочатку з відкритими очима, щоб вас не хитало, в цьому рівному положенні. Ніякого напруження більше немає, тільки оце. Якщо вам вийшло ось так стати, ви можете закрити очі, спробувати в рівновазі постояти. Як варіант, да, практики цієї асани. Якщо ви біля стіни, то ви відійшли від стіни і зрозуміли, а чи зручно вам тримати це положення. І якщо ви не стоїте біля стіни, теж ви бачите, наскільки вам це положення приходить, приходиться втримувати, чи воно для вас природнє. Якщо воно для вас природнє, це говорить про те, що у вас правильна постава, тобто немає ніяких викривлень, ні бокових, ні оце переднє, задніх. Якщо ви розумієте, що вам треба тримати, ще й м'язи спини та живота, вони тримають хребет, не дуже, да, такі сильні, щоб, ну, головна функція м'язів живота і спини – це втримувати, да, в правильному положенні хребет. І ось тут ви розумієте, ага, ваш мозок бачить вже іншу картинку вашого тіла. І щоб вирівняти собі, треба формувати іншу картинку. І ви починаєте її формувати завдяки оцієї асані, тадасана. Да? Ще раз. Лінія, Ребра, підвздошна кістка тазу з іншою, грудина, лобкова кістка, да? Підборіддя на грудь, лінія шиї, пряма, плечі, вниз. Тобто ми не напружуємо сильно, спокійно стоїмо. Які варіанти можуть бути? Підняти руки вгору, зробити вершину. Да? Які ще варіанти? Тож теж постояти просто рівнесенько. Можна зробити закриті очі, щоб рівновагу ще піймати. А можна ще підняти п'яти над килимком, да, і вийти взагалі на високі полупальці і зрозуміти, наскільки, да, зручне, комфортне положення. І практикувати цю асану. Да? Методом енергії. Що значить практикувати цю асану методом енергії? Тобто дозволити приблизно, ось перше положення, приблизно я встав, якось зможу, і дихаю, вдих, видих, секунд тридцять чи хвилину, постоїте, спробуйте. <laughs> Це дуже-дуже цікавий досвід. Далі, потім можете змінювати різні варіації. Да? Це гра з руками в намасте, ну це вже буде інше положення, але тим не менш, да? Витягнуті вгору, на носочках. Да? І ось ви для себе, да, яку користь отримуєте від цього положення? Це формування нової картинки для вашого мозку, тобто нове положення. Якщо ви немає дуже сильних у вас там порушень, ви можете себе заново, да, сформувати нову картинку для вашого мозку, і він буде вас вже асоціювати в такому, да, світі. Але для цього треба прикладати зусилля. Ось вам поза гори, Тадасана. Да? Ми прикладемо свої руки до гори, подякуємо їй. Я подякую вам за те, що приєднуєтесь, дивитесь, можливо, щось подобається, можливо, щось ні. Пишіть, будь ласка, буду рада будь-яким коментарям. І якщо підпишетесь, якщо і отак зробите, да, теж буду дуже вдячна, тому що буду розуміти, що це знання не залишилось на мені, я вам, ви комусь. І нагадую, що наші практики відбуваються, приєднуйтесь чи в прямий ефір, онлайн, чи в зал. Опис, да, де, коли проходять практики, є в описі каналу. Всім дуже вдячна і гарного дня!